Обстрілу в неділю збили близько десяти повітряних цілей. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Протягом тижня агресор застосував майже сто сорок ракет різних типів, понад дев'ятсот керованих авіабомб і понад шістсот ударних дронів. З нами на зв'язку Олександр Лиходід, полковник військово-повітряних сил України, льотчик-випробувач першого класу. От з ним поговоримо зараз про використання еф шістнадцять і не тільки. Пане Олександр, я вас вітаю, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава, добрий день.
Добрий день. Отже, бачите, кажуть, що еф шістнадцять збили близько десяти повітряних цілей, і це підтвердили і в повітряних силах, і президент про це сказав. При тому, що з усіх двохсот десяти, там двохсот дев'яти, здається, повітряних цілей, які летіли на нас під час повітряної атаки масованої, збито сто сорок загалом, це і ракети, і дрони. А то все ж таки, на вашу думку, наскільки себе ефективно показали американські літаки, проти яких цілей в першу чергу вони використовувалися, чи проти шахедів, чи проти ракет, і чи, ну давайте от на цьому поки обмежимося, далі будуть наступні питання.
Ну, я як пілот, я не розумію, що таке інформація близько десяти. Це дев'ять з половиною чи десять з половиною. Ну ладно, це президент, йому як доложили, так він і каже. Ну, та кількість літаків шість чи вісім чи десять. Якщо десять, приблизно десять цілей збили шість літаків, це дуже погано. Якщо два пара бойова, це добре. Деякі еф шістнадцять зараз входять до нас е, на режимі навчання і прис-, ну, пристосування до бойових дій е, на війні. Тому, звичайно, вони почнуть полювати на шахеди, на крилаті ракети, у них швидкість там сімсот двадцять кілометрів, висота, правда, сто сорок — сто метрів, ви бачили всі, як вони літають. Тому еф шістнадцять, ті, які ми отримали від Нідерландів, ну, західні, вони в змозі виконувати ці задачі. Одне питання, скільки їх, їх мало, як навчені наші пілоти, яке там озброєння і яке управління. Е, управління – це в сенсі е, Обнаруження на українській мові,
Виявлення, так.
виявлення, захват і цілеуказання.
Угу.
Оце три фактори, які і навчання, вміння льотчиків керувати цим озброєнням. Ну, це три фактори, які чотири там, які кажуть про ефективність, ефективність винищувачів. Ну, це і що еф шістнадцять, що міг двадцять дев'ять, сто двадцять сім. Це <clears throat> обща, в общем-то, процедура, яка, якщо вона по всім каналам успішна, то це буде ефективне
Ну от, бачите, і Нідерланди, і Норвегія, до речі, ж сказали, що до кінця року нам нададуть ще F шістнадцять.
застосування.
Тобто зараз умовно їх там, здається, остання цифра була дев'ять, бо ми один втратили теж під час е, попередньої літньої масованої ракетної атаки. Ну, я собі так запам'ятав, що ніби в нас їх дев'ять. Окей, ну в цілому на Україну. Які ще будуть нам надходити до кінця року? Щоб умовно, ну я розумію, що в протиповітряній обороні беруть участь не тільки еф шістнадцять, це цілий комплекс, вони як один, одна з, зі складових. Але якого би нам, наприклад, якої кількості би от західних винищувачів чи в цілому авіаційної компоненти вистачило, щоб закрити все небо над Україною? Скільки потрібно ескадрилій? Дві? П'ять?
Нам потрібно мінімум чотири бригади. В бригаді це по, скажімо, ну це по сорок літаків. Ну, от сто шістдесят, двісті. Ну цього не буде до кінця війни. Нам з таким темпом ніхто їх не дасть. І оце вони дають по три, по десять, по п'ять, по шість. Нам вони сьогодні потрібні, а не через два-три годи, роки, поки вони там, пробачте, розродяться. Не буде літаків до тих пір, поки ракета російська не влетить у вікно в Брюсселі. Штаб-квартиру НАТО. Не буде нічого. От будуть давати по каплям, сільсоветуватися там.
Добре, нам ще Франція пообіцяла, пообіцяла зараз теж до кінця року першу партію «Міражів» в дві тисячі.
Знову
На вашу думку, ще раз?
партія. Партія три, три літаки чи шість? Ну що це таке?
Ну от я...
Це... Ну у них всього двадцять сім. Їх треба переробити, перевчити пілотів, те, техніки. Ну це вони, якщо прийдуть до кінця літа, до кінця, до середини е, в, е, наступного року, то буде добре. Ну три літака, ну, ну, ну це ну, ну шість, ну дев'ять, десять. Одне тільки, що нам треба брати все, що нам дають. Весь металолом, який може літати і стріляти, і носити ці скалпи, Шторм Шедоу, ну, Джасом це добра ракета, ну це тільки еф шістнадцять може, і то американська.
Тому ці каплі, вони нам допомагають. Але, ну, серйозний вплив на з такої авіації, з російською, вона же своєї немає зовсім, ми вже за тридцять років її не, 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 не займалися. Тому треба брати, переучуватися швидше і почати їх застосовувати на фронті.
Добре, ще такий момент. А, ну, от нам дають винищувачі, причому, ну, F шістнадцять вони можуть переносити, звичайно, ракети різноманітні, і міражі можуть переносити певні ракети. Але ми ж розуміємо, що, наприклад, умовно ракети на кшталт російських там Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, такі літаки точно не потягнуть і не понесуть. Тобто це можуть робити, наприклад, якісь такі великі бомбардувальники, як то кажуть, дальні ракетоносці, які, до речі, вісім, вісім Ту сто шістдесят і три, ні, п'ять Ту дев'яносто п'ять ми дали, віддали Росії в межах роззброєння ядерного тоді ще. Тобто у нас би було тринадцять таких дальніх ракетоносців, з яких би могли б випускати подібні ракети. Так може є сенс в Заходу попросити щось подібне? Ну, не прямо стратегічні бомбардувальники, але якісь потужніші, більші літаки.
Ні, не треба цього. І ті Ту двадцять два і Ту сто шістдесят, які в нас були в дев'яностих роках, вони б вже стояли в кукурудзі металоломом, тому що все це робиться в Росії. І якщо Росія, ну ви ж розумієте, що таке, це, це, це неможливо. І ми їх віддали задарма, задарма, без мозгів, але ну правильно це ми зробили. Всі ракети, які нам зараз потрібні до дальності дев'ятсот, там, тисячу кілометрів, всі є під Еф шістнадцять, під е, е, Су двадцять чотири, під міражами, це Х сто один. Зараз всі ракети е, повітря, земля, вони всі одинакові, одинакові приблизно. По характеристикам, по вісам, по дальностям, по системам керування, це при-, це приблизно одинаково. Тому нам потрібні скальпи, нам потрібні, потрібні ем, Storm Shadow, без, там п'ятсот шістдесят кілометрів дальність дії, що однієї, що другої. Другої. І Джасм. Джасм йде триста п'ятдесят, дев'ятсот, тисяча вісімсот кілометрів. Не треба нам, тим, тим більше американців, ну, ну, нам Б один, Б п'ятдесят два ніхто не дасть. Торнадо він не потрібний. Єврофайтер дорогий, Гріпен це рік-два. Тому треба брати те, що у нас є, перероблювати, попро-, спробувати ці ракети. Вона там тонна, півтори, там дві ракети на міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, тим більше. Все це можна без оцих думок і запитів про дайте нам дальню авіацію, там немає в американців дальньої. У них є стратегічна авіація, ну це, це мрії такі, що туди, туди й дивитися не треба.
Ну, це вже, да, це вже, це вже, я так розумію, що такі трошки апетити засерйозні і навряд чи їх.
Та це, це, це як ядерна бомба, яку ми тут вже хочемо на кухню зробити, це все байки. От, треба робити те, що у нас є.
Угу.
Су двадцять чотири, Міг двадцять дев'ять, от дадуть F шістнадцять, вони вже, ну, F шістнадцять ці е, європейці, вони джасом не носять, носять американці. Тому питання дуже тяжке і, в принципі, до кінця війни, я думаю, що ми цю кількість літаків, які нам потрібні, щоб хоч паритет, приміру, з, з росіянами зробити, у, у нас не вийде. Не вийде не тому, що ми не хочемо, а тому, що Захід боєгуз. Хоча без Заходу ми б вже лежали під Росією через півроку після початку війни.
От так. Ну, е, бачите, так не сталося. І сьогодні, до речі, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день війни, а дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день плану Київ за три дні. Тому, бачите, все-таки є у нас ще змога.
Та це, це, це віковий позор росіян. Віковий, на віка. Так що...
Ну, але разом з тим, бачите, сором соромом, але кожен день гинуть люди. От сьогодні в Одесі вісім загиблих, як мінімум. Вчора в Сумах одинадцять, ще невідомо скільки від, ще можуть померти від поранень. Ну, тому, бачите, сором соромом, але ми най, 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 найцінніше втрачаємо українців. Пане Олександре, дякую вам за ваш аналіз. Будемо стежити за надходженням авіації до нас і з вами ще про це обов'язково поговоримо. Олександр Лиходід, полковник військово-повітряних сил України, льотчик-випробувач першого класу, щойно був з нами. І бачите, він дещо скептичний щодо того, як до нас надходять західні винищувачі. Повільно.